Я хочу подякувати, що спільно з нами були і Вікторія Сюмар, і наші донори з Київської області, і Георгій Цкерішвілі, який сьогодні воює на фронті, але вони долучилися до нас і стало можливим передати це 43-й бригаді. Я хочу подякувати міського голову міста Чернівці, який також допоміг десантно-штурмовим військам придбати разом з нами один комплекс «Посейдон». Я точно хочу подякувати 406-й бригаді, у нас з ними попереду, але сьогодні представники 406-ї бригади, яка навіки записала себе в бойову історію України знищенням «Нептунами» флагмана російського Чорноморського флоту «Москва». Я хочу подякувати нашим добрим друзям, також представники яких сьогодні завершили навчання. Це 54-й окремий розвідбат. Комплекси вони також получать найближчим часом.